29 липня відбулась 10-та позачергова сесія міської ради сьомого скликання. Серед низки різних питань найбільше уваги громадськості привернуло визначення місця для встановлення пам'ятника воїнам АТО. Ще у квітні було оголошено конкурс на кращий ескізний проект благоустрою центральної площі міста Нікополя та прилеглої до неї території «Місто для людей». Перемогла у конкурсі пропозиція Людмили Асмолової про встановлення пам'ятника «Захисник України» на стилобатній частині демонтованого пам'ятника Леніну. Виходячи з підсумків цього конкурсу, відділ архітектури та містобудівного кадастру Нікопольської міської ради висунув це питання на розгляд депутатських комісій.
Будь ласка, є запитання?
Під час сесії усім присутнім продемонстрували відео про нікопольських захисників України.
Рубиновые части солнца зари рубят злые страсти, сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра, золотые искры, брызги костра. Радуйся молоду в крепкой руке, водопад молодость в быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра.
Голосуванню за визначення місця для встановлення пам'ятника воїнам АТО передувало обговорення. Міський голова Андрій Фісак наголосив, що це рішення повинно бути прийняте задля збереження нашої історії та пам'яті про сучасні події.
У нас є новітня історія, і це наша історія, яку ми маємо з вами поважати. І сьогодні ми з вами, я вибачаю, це питання не є політичним, це питання сьогоднішнього дня. Сегодня дети полюбили то место. Я думаю, что если дети будут там находиться, это как раз то, что необходимо для патриотизма. То, что для того, чтобы действительно реально показывать патриотизм.
Наші хлопці віддали життя для того, щоб ми тут сиділи на сесії і голосували. Ми будемо голосувати за пам'ятник.
Дякую. Будь ласка, шановні депутати, ставлю на голосування даний проект рішення. Проводимо поіменне голосування. Рішення прийнято, 30 за, 1 проти, 0 утрималось, 0 голосувало. Дякую всім, шановні, за підтримку. Дякую.